Сьогодні у випуску. У Кропивницькому обрали запобіжний захід колишньому нотаріусу. Підозрюють у шахрайстві, а саме обіцяв посприяти у тому, щоб кропивничанина виключили з бази даних СБУ. На Кіровоградщині перевіряють, як війна, дистанційне навчання та повітряні тривоги вплинули на шкільну освіту. У річці Сугоклія в Кропивницькому виявили мертву рибу. Працівники екологічної інспекції дослідили воду і обстежили берег.
У Ленінському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід жителю Компаніївки, якого підозрюють у шахрайстві. Йому 58 років, сказав прокурор Сергій Ожох. Підозрюваний називати себе та показувати обличчя заборонив.
Особа вчинила заволодіння чужим майном шляхом обману 100 тисяч гривень, які він отримав нібито для передавання службовій особі, яка займає відповідальне становище, за непритягнення до кримінальної відповідальності. Максимальний термін покарання – це 8 років позбавлення волі.
За даними прокурора, до підозрюваного як до правника звернулось подружжя кропивничан. Просили пояснити механізм отримання перерахунку пенсії, оскільки чоловік працював в Росії. Нині має проблеми з отриманням певних довідок. Колишній нотаріус сказав, що труднощі виникли через потрапляння чоловіка у бази даних СБУ, як людини, що має зв'язки з країною-агресором. 100 тисяч гривень просив за те, щоб вирішити питання і передати гроші в СБУ.
А саме заступнику начальника СБУ в Кіровоградській області
Каже, затримали чоловіка під час отримання частини хабаря.
30 тисяч гривень.
Прокурор просив обрати затриманому запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави 500 тисяч гривень. Підозрюваний свою провину заперечує. Каже, допомагав з юридичними консультаціями чоловіку, який 15 років працював у Росії та не міг оформити пенсію в Україні. Просив для себе домашній арешт.
Підозра, на мою думку, не обґрунтована. Я проживаю з дружиною, яка хвора на два аутоімунні захворювання. Прошу відмовити в задоволенні клопотання прокурора і просто призначити мені домашній арешт.
Двоє адвокатів підозрюваного Сергій Бордіян та Сергій Рамаданов просили обрати їхньому підзахисному запобіжний захід – нічний домашній арешт.
Скрываться от следствия и суда не имеет намерений.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою, визначити розмір застави в розмірі 60 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі 161 тисяча 40 гривень.
Адвокат Сергій Ромаданов сказав, що до внесення застави та оскарження ухвали чекатиме на рішення підзахисного. На оскарження мають 5 днів. Анна Добрань, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
У річці Сугоклія біля парку Перемоги в Кропивницькому плаває мертва риба. Це товстолоби, каже рибалка Станіслав Гросул.
В том в углу водоема там Подогнало його волною, так він і там і лежить, товстолоб. Ну, поки місь не масово, в тому году масово-масово було гибелі цієї риби.
Вважає, риба може гинути через нечистоти, що потрапляють у воду з приватних будинків.
Ця риба любить чисту воду. Ну, а в нас же ж тут понастраювали, ви самі бачите. І все з дому сюди йде. Ну, що в нас тут карась, карп. Ну, і верховодка тут, і плотвичка, і красноперка. А з хищників тут судак є, окунь, йоршик.
Дослідили воду з річки і обстежили берег працівники екологічної інспекції, каже її працівниця Інна Сергенчук. Виявили перевищення норми заліза та сульфатів, ознак задухи риби не виявили.
В місці безпосереднього виявлення загибелі риби. Кількість риби була незначна, десь до 10 рибин. На місці обстеження не виявлено таких місць скидів якихось або виливів. Перевищення забруднюючих речовин по залізу в 3,7 разів та по сульфатах в 3,4 разів. Показники по залізу і сульфатах, я не думаю, що вони так сильно би вплинули на те, що сталося.
Вага цих товстолобів до 2 кілограмів, говорить працівник рибоохоронного патруля Андрій Бірюков.
Можливо, це було ще якби спортивний інтерес рибалок, вони її спіймали або не змогли її витягнути з даного водойому. І тому вона зірвалася з крючка, і, можливо, так вона і залишилася. Люди, які проживають на даній території, можливо, скинули якісь побутові відходи або помили якусь тару. В зв'язку з цим рибина могла отримати отруєння.
Каже, така кількість мертвої риби не шкодить довкіллю.
Вона в природньому середовищі буде розкладатися, але для уточнюючої інформації цю рибу можна зібрати, передати її до лабораторії, до Держпродспоживслужби.
Звернень щодо мору риби до них не надходило, сказала Суспільному речниця Держпродспоживслужби області Наталія Шевченко. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Восьмикласники Знам'янського ліцею працюють над завданнями з математики, виконують онлайн-тести з алгебри та геометрії у три етапи по півгодини кожен. Це загальнодержавне моніторингове дослідження якості освіти у школах в умовах воєнного стану.
Було 9 завдань на досить різні теми. Ну, в основному були на рівняння, були задачі, були вирази на рівняння. Ну і зі всіма, ну, я справився впевнено.
Дистанційне навчання. Трохи було складно спочатку, але потім ми увійшли у цей темп дистанційного навчання. Коли почалась війна, було трохи важко психологічно, тому що війна.
А взагалі зараз хотілося б вже ходити до школи, тому що більше спілкування буде з друзями.
Тестуванням вивчають рівень знань учнів 6 та 8 класів по всій Україні, розповідає начальниця управління Державної служби якості освіти в області Лілія Сенчук. Каже, це всеукраїнське дослідження, ініційоване Міністерством освіти.
Третій рік живемо в дистанційному навчанні і, відповідно, маємо освітні втрати, тим більше ми під час війни пережили багато блекаутів. Тому наша мета, саме моніторингового дослідження, знайти оці освітні втрати, визначити, з чим потрібно працювати, які компенсаторні заходи потрібно вжити для того, щоб якість освіти підняти на той рівень, який вимагає саме державні стандарти.
За інформацією директорки школи, участь у дослідженні у цьому ліцеї беруть 48 учнів.
У нас учні восьмих класів сьогодні долучилися 24 дитини, із них 23 в школі і одна дитина долучилася із-за кордону.
Тестування відбувається на платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Розпочали вчасно о 9 ранку без збоїв, говорить інструкторка Валентина Огняник.
Я інструктор з технічної частини, яка допоможе при втраті інтернету, при будь-яких питаннях, які пов'язані з технікою.
З 15 по 17 травня учнів тестують з математики, з 23 по 25 травня з української мови.
300 шкіл з України відповідно до вибірки увійшли до цього моніторингового дослідження. 6 шкіл з нашої області.
Говорить, війна, дистанційне навчання, повітряні тривоги, навчання у сховищах, відключення електроенергії, інтернету та зв'язку вплинули на якість освіти.
Починаючи з 24 лютого 2022 року, з вторгнення РФ на територію нашої держави, звісно, протягом березня-квітня ми переважно працювали у дистанційному форматі. Надалі, уже з травня, ми почали освітній процес у змішаній формі. І поступово, починаючи від 20%, на сьогодні маємо в середньому по громаді показник 61%. Це ті учні, як я вже зазначала, які здобувають освіту офлайн.
Моніторинг знань школярів триватиме впродовж 3 років, сказала Лілія Сенчук. Тестуватимуть учнів наприкінці навчального року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому парки та сквери почали обробляти від кліщів. Рішення про це затвердили на міській депутатській комісії з питань житлово-комунального господарства. Це результат розгляду електронної петиції, яку підписали 450 жителів, розповів голова комісії Василь Рубан.
Заключалась в тому, щоб потравити в лісових масивах міста, де люди гуляють, ходять.
Це гай десантників. Обробку виконують працівники черкаської фірми. З ними заключило договір Кропивницьке комунальне підприємство «Благоустрій», на балансі якого парки та сквери.
Загальна площа обробки від кліщів сягає 15 гектарів. КП «Благоустрій» такі роботи ще не виконував. Ми найняли, як то говориться, кваліфікованих спеціалістів. Хочемо подивитися, як вони працюють, якими препаратами, якими засобами. Хочемо перейняти в них Їхній досвід і надалі будемо працювати самі. Договір був складений на 44 тисячі гривень.
40 мл на 5 літрів води. Знищує і попутно інших шкідників і дерев, і трав'яного покрову. Все треба робити для профілактики хоча б раз на 2 місяці. Тому що кліщі, вони можуть мігрувати.
Каже, для людей розчин безпечний, але рекомендують не відвідувати території впродовж доби після обробки. Кропивничанка Антоніна Палій каже, щодня йде через гай на роботу і з роботи. Про те, що тут труїтимуть кліщів, дізналась напередодні.
Я бистренько пробігаю. Для мене це все привично, що оброблюють. Ми з чоловіком служили на Кубі, і там це взагалі це норма. Там проходять по квартирах, проходять по всій території.
Кліщі живуть у траві і є переносниками 150 інфекційних хвороб, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
У природі існує два піка сезонної активності кліщів – це весняний і осінній. З квітня місяця в лабораторії особливо небезпечних інфекцій нашого центру вже досліджено 632 екземпляри іксодових кліщів, із них 19%, а це 123 екземпляри, були заражені бореліями, збудниками лайм-бореліоза. Хвороба Лайма, на жаль, випадки реєструються все частіше. За минулий рік було зареєстровано 61 випадок. Сьогодні ми маємо 8 випадків.
Розповідає, які симптоми може відчувати людина, яку вкусив інфікований кліщ.
Підвищується температура, людина відмічає загальну слабкість, млявість, з'являються симптоми з боку нервової системи, кістково-м'язової системи, серцевої, нервової системи. І якщо не призначити лікування, хвороба переходить в хронічну форму і може призвести навіть до інвалідності.
Під час прогулянки у лісі, парку чи лісопосадці радить оглядати себе що 2 години.
Якщо кліщ перебував на тілі людини до одної доби, то ризик інфікування буде невеликим. Але якщо кліщ перебував на тілі людини до 3 діб, то ризик інфікування наближається до 100%.
Обробити усі парки та сквери від кліщів планують до кінця тижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Так, доброго дня. Зараз ми вам зробимо швидкий тест на ВІЛ. Тест безболісний і результат ми прочитаємо на протязі там 10-15 хвилин.
На ВІЛ – вірус імунодефіциту людини в центрі Кропивницького тестували безкоштовно усіх охочих. Робили це працівники благодійної організації «100% життя Кропивницький».
Щорічно, третя неділя травня, Відбувається День пам'яті померлих від СНІДу. От саме тому ми зараз і знаходимося, проводимо цю акцію для того, щоб привернути увагу містян, пересічних громадян до важливості тестування на ВІЛ.
Перевіритися на ВІЛ-інфекцію можна двома видами швидких тестів, взявши кров з пальця чи слину з рота. Результат відомий через 15 хвилин.
Кінчиком лопаточкою в ротову порожнину, получається, по піднебінню, з одної сторони, з іншої сторони, гарнесенько, щоб воно промокло.
Це все достатньо.
Працюючи в соціальній сфері, я просто зобов'язана слідкувати за станом свого здоров'я і постійно проходити тестування на всі види соціально небезпечних захворювань. Я готова озвучити свої тести, результати. Я робила оральний тест і робила тест, котрий по крові. Так, обидва підтвердили негативний результат.
ВІЛ – це інфекційне захворювання, яке потребує пожиттєвого лікування, розповідає завідувачка поліклініки обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Хомяк.
Вірус руйнує імунну систему людини, і тому протягом певного часу від того, як зараження відбулося, людина не може опиратися інфекціями, вірусним або бактеріальним. ВІЛ-інфекція передається статевим шляхом, передається через кров. І третій шлях, на жаль, це від матері до дитини.
Каже, нині в Кіровоградській області на обліку перебуває 3508 людей з вірусом імунодефіциту. За три перших місяці цього року померли 30 людей з ВІЛ-інфекцією.
Щодо Кіровоградської області, то в 2022 році людей, що живуть з ВІЛ, померло 89 осіб. В порівнянні з 2021 роком, в 2021 померло 104.
Тестування конфіденційне і безкоштовне, говорить співорганізаторка акції.
Якщо хтось іще бажає пройти тест на ВІЛ, ми пропонуємо замовити сейфбокс з вмістом орального слинного тесту на площі Богдана Хмельницького, Преображенська 2, 6 поверх, 614 кабінет, можна отримати цей сейфбокс для себе, для партнера і вдома пройти самостійне тестування.
Каже, за 2 години протестували 58 містян. Результати усіх негативні. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.